Друзі, привіт! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. Сьогодні приготуємо дуже смачний салат, який готується буквально лічені хвилини. Заправили і вже можна подавати його до столу. Такий салат можна приготувати на будь-який святковий стіл. Тож запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом. Всі інгредієнти нашого салату або ж складові вже є перед нами. І давайте готувати. У мене одна половина пекінської капусти. Якщо у вас сім'я велика, звичайно, можете брати і цілу капусту. І гарненько нарізаємо. У мене сосиски мисливські, можете обирати будь-яку ковбасу за вашим вподобанням та смаком. Нарізаємо. Нарізаємо швиденько яйця. Добавляємо в салатник, добавляємо кукурудзу. Натираю моркву. У мене морква середніх розмірів, половина моркви буде достатньо. Все, наш салат порізаний. Ось так гарно виглядає наша морква. Добавляємо сіль, перець за смаком. У мене, наприклад, суміш перців. І обов'язково додаю сухий чеснок. Ви можете вичавити через прес свіжий чеснок додати. Добавляю чеснок. Чеснок з собою додасть такої нотки пікантності нашому салату. Добавляю сіль за смаком, перець. Це все гарно перемішаю, спочатку без майонеза, щоб наші спеції рівномірно гарно розійшлися. І заправляю салат майонезом. Можна брати майонезний соус або ж йогурт і заправити йогуртом. І, звичайно, можна заправляти оливковою або ж, ну, любу рослинну олію, якщо ви не хочете заправляти майонезом. Перемішали і заправляємо майонезом.
Трьох-чотирьох столових ложок майонезу буде достатньо. Гарно перемішуємо і вже можна салат подавати на стіл. Всім смачного! Буквально лічені хвилини і наш з вами салат готовий. Це неймовірно смачно та дуже ніжно за смаком. Такий салат готується дуже швиденько, нам всього-навсього потрібно попередньо відварити яйця. А так все гарно нарізали, перемішали, заправили майонезом і можна смакувати. Салат смачний відразу. Ось так гарно переклала його у святковий салатник, добавила сухарики та суху зелень. І на рахунок цього салату він є водночас легкий, за рахунок свіжих овочів, так само досить і ситний. За рахунок яєць та ковбасок, ну, звичайно, плюс майонез. Такий салат можна приготувати як на будній день, так само можна його приготувати на любе свято. Він дуже смачний, яскравий, тому я думаю, що він знайде своє місце на любому святковому столі. Отож, обов'язково зберігайте рецепт, готуйте для вас та ваших рідних. А я, в свою чергу, хочу подякувати всім, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Дякую гарно за вашу увагу, дякую, хто підписався на мій канал. Також запрошую, підписуйтеся на канал, хто не підписаний, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступних зустрічей. А зараз вже прощаюся з вами, бажаю мирного неба, Божих благословінь. З вами була Мальвіна.